Втрати війни, знешкодження вбивці патрульної та благодійність задля перемоги. Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю. Далі у випуску про те, чим жили та що хвилювало найбільше. Не перемикайте. Триває двісті двадцять четверта доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Минулої ночі росіяни атакували Білу Церкву на Київщині дронами «Камікадзе». Усього шість влучань та вибухів. Постраждала одна людина. Також зазнала пошкоджень інфраструктура. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що упродовж минулої доби окупанти завдали дев'ять ракетних та шість авіаційних ударів. Здійснили понад п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках, не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
До слова, Зе Ес У звільнили ще вісім населених пунктів Бериславського району Херсонської області. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь».
За результатами ретельно спланованої та блискуче реалізованої військової операції із визволення території Херсонщини з-під окупації, нашими підрозділами звільнено, закріплено і відновлено державний прапор України в восьми населених пунктах Бериславського району: Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика Олександрівка, Мала Олександрівка, Давидів Брід.
На Буковині попрощалися з героями, які ціною життя захищали Україну від російських загарбників. Старшого сержанта Офіцерова Сергія, воїна військової частини А нуль два вісімдесят один, в останню дорогу провели в селі Атаки. Із солдатом Тілеєвим Кирилом, воїном військової частини А двадцять один двадцять, попрощалися на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава захисникам батьківщини, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Росію мають вигнати з Ради безпеки ООН, інакше в системі немає сенсу. Колишній міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков в інтерв'ю Василю Голованову розповів про кроки розвалу держави-терориста.
Система ООН или реформируется сейчас в ближайшее время, исключив Россию из Совета Безопасности как агрессора, либо почит в Бозе, и на ее месте возникнет новая а, международная платформа. Как это было, когда Лига наций а, почила в Бозе, а вместо нее произошло ООН. Поэтому вот у господина Гутерреша и у всех отцов-основателей а, сейчас очень ясный прямой вывод. Как? Что делать? Или так, или так?
Потому что в противном случае это превратится просто в богадельню. И мое мнение, что ООН должно исключить Россию для начала из Совета Безопасности, пусть будет обычным членом. А дальше Совет Безопасности должен будет ООН принимать соответствующие решения, обязательные для Российской Федерации. Не согласно, Российская Федерация пойдет вон вообще из этой а, ситуации и образует а, союз с Северной Кореей. Батька Лукашенко при этом сбежит.
Відстежили, затримали та ліквідували. У Чернівцях з пострілами ловили вбивцю двадцятидвохрічної патрульної Таїсії Татарин. Протягом двох діб правоохоронці відстежували зловмисника. Під час спецоперації стрілок хотів втекти та відкрив вогонь. Відтак помер від отриманих травм у кареті швидкої. На місці події працювала Аліна Рябко.
Впродовж двох діб поліція проводила оперативно-розшукові дії та вела переслідування правопорушника, який третього жовтня розбещував дітей та вбив патрульну.
Поліція весь цей час проводила оперативно-розшукові дії, слідчі розшукові дії і вела безпосереднє переслідування цього злочинця, моніторивши камери, які знаходяться в місті. Сьогодні ми дійшли по камерах до будинку, де мешкав особа, яка вчинила цей злочин, як ми думаємо. Коли прибув спецназ, прибули оперативні підрозділи, особа знаходилася біля будинку, намагалася втекти. В подальшому ході переслідування відкрила вогонь в бік поліцейських, була застосована зброя. Злочинець так званий отримав поранення, помер в швидкій допомозі під час надання йому медичної допомоги.
Спецоперація затримання зловмисника відбулась у районі проспекту Незалежності, де, за словами поліцейських, злочинець переховувався весь час.
Стволи уберіть! Стволи уберіть! Вийдіть!
Своєю чергою, очевидці події кажуть, що ситуація добряче налякала їх. Володимир опинився в центрі події саме під час перестрілки.
Повідомили мені, що е, тут є цей маніяк в районі восьмого ліцею. Моя дитина навчається в восьмому ліцеї, я, звичайно, зразу виїхав сюди до дитини і попав фактично під цей обстріл. Ну, він відбувався через дорогу, а я був за, біля своєї машини. От машина пошкоджена, дверки прострілені.
І у хаті був, у хаті на кухні. Коли почала то стрілянина і почало пулі свистати, я просто іспугався сильно. От. Це страшне, що було. Почалася стрільба, сильна стрільба, страшне діло.
Почали стріляти. Це як завжди. Ми перелякалися, всі нам сказали всім лягати. Ми хто як, хто сюди лягали по двоє-троє, хто там лягали, всі полягали. А стрілянина була конкретна. То було дуже страшно.
Дуже страшно.
Нагадаємо, що третього жовтня при виконанні службових обов'язків невідомий вбив патрульну Таїсію Татарин. Вона зі своїм колегою намагалася затримати особу, яка вчиняла дії сексуального характеру щодо дітей. Події відбулися у закинутому басейні біля школи номер двадцять сім, зараз двадцятий ліцей.
Злочинець застосував зброю. Ніякий бронежилет при таких пораненнях її б не врятував. Я не буду конкретизувати ці речі, куди вона отримала поранення, але воно було смертельне і одне відразу. Патрульний поліцейський, який вижив, отримав два поранення, інша куля влучила в бронежилет. Речові докази з місця події вилучені. Гільзи, кулі і інші.
Наразі патрульний перебуває у реанімації. Його життю нічого не загрожує. До слова, під час спеціальної поліцейської операції ніхто не постраждав. У прокуратурі також запевняють, в місті безпечно.
Всі можуть спокійно ходити на роботу, ходити до школи. Також хочу зазначити, що попередні версії про вчинення злочинів сексуального характеру, ми, в нас немає жодних поки що даних і жодних потерпілих дітей, щоб не було ніяких маніпуляцій. Наразі це не встановлено.
Відомо, що стрілком був п'ятдесятитрьохрічний уродженець Криму, зареєстрований на Житомирщині. Більше інформації правоохоронці пообіцяли надати згодом. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Перевозила контрабандою понад сім кілограмів бурштину. На Буковині в пункті пропуску Порубне затримали сорокап'ятирічну громадянку України, яка у сумці з подвійним дном перевозила коштовне каміння. Жінка доверху наповнила валізу харчами та дорожніми речами. Серед продуктів прикордонники також виявили сюрпризи. Сонячне каміння було і в тетрапаках для напоїв та навіть в упаковках з-під соняшникового насіння. У Чернівецькому тролейбусному управлінні розпочали реєстрацію пенсіонерів для видачі персоналізованої пільгової транспортної картки.
Відкрита попередня реєстрація для отримання транспортної картки пільгова для пенсіонерів. Подати документи на її виготовлення можна за допомогою реєстраційної форми на сайті ка пе Чернівецьке тролейбусне управління у розділі «Реєстрація на отримання є-квитка». Дані пенсіонера заповнюються з метою оформлення персоніфікованого є-квитка. Про готовність картки мешканцям будемо повідомляти у спосіб, який був вказаний у заяві.
Варто зауважити, що пільговий електронний квиток видається пенсіонерам, які проживають на території Чернівецької громади. Утім, у деяких містян виникають питання стосовно реєстрації.
Основне питання – як пенсіонер без електронної пошти може у вас зареєструватися.
Також у Чернівцях тестують нову систему відстеження громадського транспорту. За її допомогою пасажири зможуть дізнатися, коли тролейбус приїде на потрібну зупинку, а диспетчери контролюватимуть дотримання графіку руху.
Не просто навчалися бізнесу зі шкільної парти, а ще й виграли кошти на розвиток власних ідей та напрацювань. Три проєкти соціального шкільного підприємництва, про які телеканал ТВА спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради робив цикл спецрепортажів, перемогли у конкурсі від благодійного фонду «Кращим бути». Усі деталі у сюжеті.
У багатьох містах України в навчальних закладах викладають курс «Соціальне шкільне підприємництво». Однак управління освіти Чернівецької міської ради вирішило піти далі і показати учням, як використовувати навички ведення бізнесу на практиці. Тож ще минулого року організували навчання для менторів, які мали курувати впродовж семестру розробку проєктів учнівськими командами. А про реалізовані ідеї ми розповіли у циклі спецрепортажів телеканалу ТВА.
Оскільки у Чернівцях є благодійний фонд «Кращим бути», і саме зараз проекти, які подавалися, стосувалися освіти, то, звичайно, було би гріх не скористатися такою можливістю і не представити саме наші проекти. Здається, було дванадцять проєктів разом, з них щонайменше половина – це були наші освітянські проекти. Ну і врешті, коли оголосили переможців, то три проекти з тих, які отримали підтримку, тобто отримують фінансування на власну реалізацію, це саме наші освітянські проекти.
Перемогу здобули проєкти Чернівецької школи номер тридцять вісім «Ековироби», гімназії номер чотири «Ландшафтний дизайн» та ЗОШ номер три «Файна голка».
Їхні бюджети були досить різні, тобто з тих проєктів, які перемогли, є проекти на двадцять з лишнім тисяч гривень, є проекти на сімдесят з лишнім тисяч гривень. Оскільки ці проекти отримують фінансування, вони отримують цю суму коштів.
Так, учні тридцять восьмої школи розробили проєкт «Ековироби», в якому закупили екосумки з льону та бавовни і розпочали вручну їх розмальовувати у патріотичному стилі. п'ятдесят відсотків від виручених з продажу коштів школярі будуть спрямовувати на допомогу українським захисникам.
Коли почалася війна, ми хотіли якось допомогти нашим захисникам найперше, тому що ми надійний тил наших захисників. І найменше, що ми могли зробити, це щось типу такого. Хендмейд, робота з любов'ю, щоб це було стильно, класно і плюс з користю. Тим більше, що зараз такий час, що ми маємо якось перекривати буденні дні такими яскравими нашими сумочками.
Гімназія номер чотири розробила проєкт «Ландшафтний дизайн», в якому учні вирощують хвойні рослини, передусім туї, реалізовують їх, а виручені кошти віддаватимуть на різноманітні соціальні та шкільні проєкти.
Нашими клієнтами можуть стати заклади освіти, оздоровчі заклади, домашні господарства, конкуренти, магазини з озеленення та ринки.
Для реклами нашого проекту ми використовуємо сторінку гімназії у Фейсбуці, сайт гімназії, вайбер-групи з батьками та учнями. Для реалізації хвойних рослин е, ми використовуємо рекламу продукту.
Проєкт Чернівецької школи номер три «Fine Needle», що у перекладі з англійської означає «файна голка», полягає у створенні арт-майстерні з пошиття екосумок, пеналів та м'яких крісел груш. У юних підприємців багато планів на зароблені від проєкту кошти.
Третю частину ми хочемо віддавати на З С У, другу частину віддавати дітям, щоб вони отримали свої перші кошти, щоб вони розуміли, як це заробляється. А також наш клуб буде допомагати їм розвиватися, щоб розуміти, що таке гроші, куди їх відкладати, щоб в майбутньому їм було легше. А іншу частину хочемо віддавати школі, щоб хочемо зробити на першому поверсі а, таку легку зону відпочинку для дітей, потім і на інших поверхах, щоб діти на перервах могли відпочивати, собі кайфувати, просто класно проводити час і веселитися.
Завдяки перемозі у конкурсі Чернівецька гімназія номер чотири, до прикладу, отримує змогу побудувати парник для вирощування хвойних рослин.
На даний момент ми вирощуємо туї в умовах класу. Звісно, туї зберігаються у нас на підвіконнях, і ми створюємо для окремої туйки мішечком окремий парничок. Звісно, це незручно, і ми б хотіли вирощувати туї в більших обсягах, тому ми плануємо в майбутньому парник, нам би було зручніше працювати. І знайшли місце, на якому буде розміщуватись парник.
А третя та тридцять восьма школи отримують кошти на матеріали та обладнання для реалізації своїх проєктів. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Любов без кордонів. У Чернівцях майстриня з Миколаєва Наталя Ворощук створює наліпки для автомобілів і не тільки. Усі зароблені кошти передає на Збройні сили України. У такий спосіб допомагає своєму чоловіку, військовому. Як придбати благодійні наклейки, вже знають мої колеги.
Війна змінила життя багатьох українців. Так, декораторка Наталя була змушена з сином залишити рідний Миколаїв. Тепер творчу справу майстриня продовжує у Чернівцях. У червні розпочала волонтерський проєкт наліпки для З С У. Всі зароблені гроші Наталя вкладає в придбання необхідних речей для захисників. Наразі передала вже більше трьох з половиною тисяч гривень.
Ідея з'явилась, коли почали волонтерський збір, оскільки ми, коли виїжджали з дому, я змогла зі свого інструменту взяти лише плотер, і це єдине, що, чим я можу користуватися, тому я вирішила робити патріотичні наліпки, які зараз будуть дуже актуальні, і продаж яких зможе допомогти нашим воїнам. Мене замовляли вже наліпки і в Америку, і в Європу, тобто люди, які виїхали наші, їм дуже хочеться розповісти світу, що вони українці. І за допомогою наліпок це зробити, ну, простіше за все, тому що їх видно, вони помітні, вони яскраві.
Кожну наліпку Наталя виготовляє окремо під замовлення, адже термін зберігання свіжонадрукованих виробів обмежений. Наклейки можна закріпити на будь-якій гладкій поверхні, включаючи стіни, чохли телефонів, меблі, автівки та інше.
Такого плану наліпки я робила і раніше. Саме тому в мене й виникла ідея робити вже патріотичні на авто, тому що був дуже великий попит на наліпки сезонні, тобто новорічні на вікна, прикраси осінні, весняні. Перш за все беруть наліпки на авто. В основному це південь, це схід і центр, ну, якщо брати по всій Україні, те, що купують. В принципі, дев'яносто відсотків наліпок замовляють саме на авто патріотичні, з патріотичним змістом, щоб, ну, люди хочуть висловити свою подяку З С У, свій патріотизм і приналежність до України.
Наталії є для кого працювати, адже зараз її чоловік служить у лавах З С У. Для його бригади майстриня бере участь у волонтерському зборі і за допомогою наліпок збільшує суму, яка наближає нашу перемогу.
Виїжджали в перші дні війни повномасштабної, тому що в мене чоловік атошник, і він мав йти на фронт, і для того, щоб, ну, йому було спокійніше, він нас вивіз. І потім одразу ж пішов захищати нашу країну. Чоловік рекламує наліпки, безпосередньо ми для його підрозділу збираємо збір, тому він повністю залучений до цього, ну, дистанційно, але залучений, тому, ну, в цьому плані мені дуже пощастило. Дуже багато його побратимів замовляють собі наліпки на авто, ну, у них специфічні наліпки з символом бригади.
Замовити наліпки можна на інстаграм-сторінці проєкту, яку ви зараз бачите на екранах. Обрати можна будь-який дизайн з вже готових варіантів або ж створити свій унікальний. Усі зароблені кошти підуть на допомогу З С У.
Цей варіант наліпки можна клеїти без плівки захисної, тому що вона е, суцільна і е, її можна легко зняти. Прикладаємо до поверхні, вирівнюємо, вирівнюємо, щоб не було пухирців, і наліпка готова.
Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації шукайте на сайті Т В А та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. До зустрічі на Т В А.